Добовий приріст ковіду зростає. На сьогодні МОЗ фіксує майже 12 тисяч нових випадків. У той час, коли дані за вчора відчутно нижче – 9 тисяч 832 хворих. Ми зібрали трійку популярних міфів щодо уханського вірусу. Сьогодні, до речі, йому виповнюється один рік. У яких фактах про ковід більшість українців помиляється, дізнавалася кореспондентка сьогодні Дар'я Панченко.
Навесні щойно з'явилися перші хворі, соціум був певен: ковід загрожує лише літнім. І такий міф досі на слуху.
В зоне риска люди, которые постарше.
Для стариків опасний. Кому за 60.
Утім, статистика показує інше. Підхопити небезпечний вірус можуть не тільки люди старшого віку.
К группам риска еще относятся люди, которые имеют какие-либо хронические заболевания. Ковида молодеет только за счет того, что у нас в том числе молодые люди в большей части имеют уже хронические заболевания.
Другий популярний міф – заразитися коронавірусом можна лише раз. І тим, хто перехворів, немає чого боятися.
Я все-таки вірю в імунітет. Ну, я знаю те, що я переболіла, не боюсь. <laughs> Я вже раз, по-моєму, переболіла, тільки в легкій формі.
Однак ковід постійно мутує. Медики вже виявили близько 30 штамів.
Он приобретает несколько новые свойства и не задевает те струны иммунитета, которые были задеты предыдущим штаммом. Разное протекание, разное осложнение.
За останніми дослідженнями, антитіла в організмі людини, яка перехворіла, щезають максимум за 3 місяці. Інший міф – за мінусової температури вірус не виживає.
Коронавірус замерзне і покине нас.
Минус 20 пускай будет, но все поумирает.
Насправді, низькі градуси ніяк не впливають на поширення бацил.
Человек может на улице инфицироваться при несоблюдении физической дистанции как в теплое время года, так и в холодное время года.
Дар'я Панченко, Віктор Білогорцев. Новини сьогодні. Канал Україна.